Ну, що ти йому зробиш? Лежить ото в холодочку там цілий день виглядає. Так, хлопці, <clears throat> гостям та підписникам каналу привіт. Дівчатам, ті, що нас дивляться, привіт. Сьогодні ми з вами трошки пограємось в ливарника. І в мене отаке сміття. Короче, зараз глянете, все побачите. Воно мене вже задовбало. Трохи його переплавимо. Та форма, що в мене є під шківи. Зробимо декілька шківів. Естественно, що не обійдеться без лиття в баночки. Та проточимо, та й глянемо, як воно краще після другої плавки виходить, чи як. В общем, дивіться, хлопці, все побачите. Ну, тепер прийшов помощник. Ось він де. До речі, <clears throat> заправив того манюсінького балона на 100 гривень. Там десь приблизно до 4 літрів газу влізло. І засічемо, на що його хватає. В общем, дивимось, кому цікаво. До речі, це ще можна відео назвати «Уборка території». Значить, хлопці, план такой. Все понятно, да? Зарядив я його туди. Горелка, то, що ми з вами робили, понятно, да? До речі, в когось. Ой, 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 ой. В когось є терміст, а в мене ливарник. Він з дитинства ті чушки алюмінієві тягає. Так. Балончик той, що заправив. Попробую виставити на редукторі одну атмосферу. Ну, а тоді я вам скажу, якщо. Ну, будемо плавати на одну атмосферу, я виставив. Так. Що я хотів по формі цій сказати. То ми з вами її робили, дивіться. Видно вам чи ні. Ну, що вона чим як кізяком помазана. То не кізяк. То є графітова смазка. На основі там солідола чи чого. У мене її піввідра. Графіту нема, а смазка та графітна є. До речі, попробував. Помазав їх там. Буде діло, скажу. Буде гидота, теж скажу. В общем, хлопці, дивимось. Пошел ганять петуха. Десь я вас тут поставлю, щоб вам було не цікаво.
Ну, кому не цікаво, вже пішов дрочить. Дрочить же це не матюк. Анонірувати. Так, ну думаю, щось тут вам трохи буде видно. Я буду туди-сюди бігати. Може, вам що скажу. Дивимось. Так. Засічу время зараз. Сейчас, скільки воно там. Ну, я гляну. А тоді вже як закінчимо, глянемо теж. 13:25. Подивимось, наскільки нам того газу хватить на 100 гривень. І подивимось, вообще стоїть воно чи ні. Так що хотів сказати, 20 хвилин спустя потік вже алюміній. <coughs> До речі, щось редуктор обмерзає, ну трохи на сонце його виставив. Не знаю, тут щось треба з ним робити. То не діло. Так, хлопці. Кажу хлопці, бо навряд чи дівчата цим будуть займатися. Ну, можливо. Вже як опитний ливарник даю пораду. Не беріть малого балона. Вже я тут йоп хаю туди-сюди. Обмерзає, замерзає газ в балоні.
Так. Що там? Видно вам? Он. На формі вже сопля шкварчить. Сейчас будемо знімати. Все, я вас отак ставлю і не рухаю. Я аж дернувся, як пихнуло. Так, хай вистигає. Сейчас той балон геть. Ой, оцей балон нафіг. Бо він мені набрид, приєднаюсь до здорового і вперед. Остаємося. Так, хлопці. Вже я бачу, що фігня. Усадка. Видно вам чи не видно. Усадка дуже здорова. Не знаю, что так вышло. Сейчас сделаем легкое погружение. Так, як воно тут видно вам, не? Блин. Ладно. Опа. Короче, как-то так. Ого. Рей, тікай! Прибіг ливарник, тікай! Так, все. Собаку злякали. Злякався собачка. Жлюнко та не лякається, він нікого не боїться. Так, чуєте, все, не буду вас мордувати. Замінив той балон на здоровий. Ось так. Скільки там, пів атмосфери, да? Та де-то так. Все, хай работает. Більш вас не достаю, вже коло токарника побачимось, як буду обдирати. Там, до речі, друга закладка.
Що? Їдемо далі. Ось що у нас вийшло. Так, дивимось. Це верхнє, це вага, діаметр, довжина. Без хвоста. Так, є, видно. Це те, що ми робили в прошлый раз. Це було вже другий раз я переплавляв алюміній. Тобто це не з баночок, а вже другий раз баночки переплавлені. Воно мені щось дуже, трошки, верніш, більш сподобалось. Менше тут усадки. Так, ладно, есть. До речі, вся ця стая 14 кілограм алюмінія. Ну, чесних 4 години. Чесних 4 години я над ними поборовся. Поборовся і таке не присідаючи. Ну, там ще трохи дерьмища залишилось. Ну, то ми поборемо без вас. <coughs> То я сам вже буду бороть. Так, що я хотів сказати. Я вже, мабуть, казав, <coughs> вибачте, малий балон отой. Та де він там є, не важно. Малий балончик. Він тільки на рибалку годиться їздить. Так, плавить не той. Дуже газ в ньому замерзає. Я його і чайником лив. І хто я тільки що з ним не робив. Коротше, підсоєдинив здоровий балон 50-літровий, діло пішло. В здоровому теж газ підмерзав. Ну, не так підмерзав редуктором. Ну, на одній атмосфері я так, до речі, все і переплавив. Це те, що я сказав, що не варто брати малий балон. Так, дивимось. Тут дзюра є. Тут дуже є. Дуже, аж палець туди входить. Щось воно дуже сильно усадку дало. Ну і тут, соответственно, тоже дзюрка є. Чого воно так усілось, не знаю. Може, що великий об'єм. Може, то, що це з первого переплаву. До речі, ж, це ж з другого переплава тут усадка менша. Ну, не важно. По розмірах пошли. Бо то вже ерунда. Так, сейчас буду показувати.
1,3 кілограма 100 на 35. Це чистовий з нього вийде. Чисто вже діаметр який вийде. Так. 3,2 кілограма 140 на 63. Ну, всі ж розуміють, 140 діаметр, 63 довжина. Є. Де воно тут пише? О, ось. 2 100. Діаметр 100 на 63. Вийде з нього такий шківок, іде. Та й все. І все. Ну, а це, кому інтересно, ось. 70 на 105. 1,2 кілограма, 70 на 95. Це вже після обробки з нього чистий вийде розмір. Це з припуском. Так, 70 на 95, вага 1,4 кілограма. Ну, ось такий кабанчик. 2,2 кілограма, 100 на 95. Є. Так. 1,6 кілограма, 95 на 70. Є. 1,2 кілограма, 72 на 95 є. І це те, що ми перший раз плавили, 1,9 кілограма, 140 на 30. Є, по розмірах сказав. Кому треба заготовку, чи таку, чи таку, 300 гривень за кіло, можете звертатися. Номер на екрані. Та хоч і отак ось номер мій. Все, їдемо далі. Підемо зараз до патрона. Та я думаю, пару штучок ми деранем як чисто. Глянемо просто, що воно вийшло, і тоді вже поставимо крапку над цим. Чи під цим. Дивимося. Так, переїхали сюди. Трохи скажу, поки той собака мовчить. Бо все забуваю, все щось забуваю. Так, до речі, план такой. Дивимось. Взяв отак. Зараз як чисто деранем цей хвіст. Підберемо це. Все як чисто. Перевертаємо, проточуємо те і той торець. З цим понятно. На Як то кажуть українською, господи. На рахунок стружки збирання. Збирав я стружку, плавив 20 кілограм і тоді вже викидав на смітник. Її ніде не приймають нічого. Ось дивіться. Оце ось качанчик. Та він такий міліметрів 400 завдовжки, міліметрів до 60, наверное, 55 где-то в діаметрі. Це чисто зі стружки. Відливалося. Взяв держака від граблів, встромив у пісок і тоді туди залив. Оце я таке получилось, да? Ладно, получиться то воно получилось чисто зі стружки з алюмінієвої. Воно получилось, да? Ну, видно, що в пісок. Видно, да? Ну, я ж кажу, держак від граблів стромив в кучу з піском, витяг, залив. Зрозуміло. Ну, я ось про що. Ось яке, зараз сфокусується мій Android. Ось таке недокачество вийшло з тієї стружки. Понятно, да? Дофіга пор, дофіга всього. Ні, ну таке це пробка була, я затикав там якийсь, щось мені треба було заткнути, то вона пойдет. Вот. І по виходу получилось где-то 25-30% веса. Веса отакого металу, будемо його так називати, від ваги стружки. Тобто, грубо говоря, з 10 кг стружки вийшло 2,5-3 кг отакого от качана. Все зрозуміло. Невигодно. Невигодно. Все, їдемо далі. Так. До речі, поливати будемо ось таким. Суперваш, тралі-валі. З англійською в мене не дуже. Переводьте. Щось воно забродило трохи. То мама дала, каже, будеш пшикати на заготовки. Ну, я взяв та й по всьому. Дивимось, хлопці. Оборотики <coughs> 400. Подачі не знаю які, ну буду валить, не стісняясь, як то кажуть. Ставлю вас На малу продольну. Фокусуємось на різець. Так, що ти робиш? О. О, так. Сейчас, сейчас я вас виставлю. О, ой. Ой, хоч би, блін, в корито той не впав смартфон мій. Бо в нього вже голова болить. Так, є. Подивимось. Ще трохи є. Ну то мені кажеться від того солідолу, від тої графітки. Щось вона мені кізяка наробила. Ну, є ще порки, о, вибачте за мої грязні пальці. Ладно, і так далі, як то кажуть. Що воно так темно зробилося?
Перевернули заготовку. Отак от. І різця другого поставив. Не знаю, він залипає, та залипає страшенно. Ну, зараз підторцуємо і тут як чисто пройдемо. <laughs> До речі, хлопці, то я сказав, не знаю, про цю ось полівалку. Ось дивіться. Ось. Звичайний самий найдешевий концентрат. Розбавив, зарядив ту пшикалку та й вперед. То думаю, мало ли, шутку юмора не поймут. Так, едем дальше. Щось ви хитаєтесь. Оборотики 400. Подача там стоит 0,57. Поехали.
Отаке у нас вийшло. Кому інтересно, може відмотати назад, глянуть, наскільки воно похудало після чернової обробки. Ну, це ось, це не раковина, це щось попало таке. Так, до речі, я не знаю. Так. Не фокусується. Короче, я довольний. Я довольний. Ну, естественно, дупло ніхто не відміняв. Тут вообще таке величеньке отверстие. Так. Тут. Так воно виглядає. Ну, план какой? Берем за хвіст. Ну, звичайно, робимо тут чистові проходи на хвості. І тут зробили чистові проходи, щоб блищало. Беремо в патрона за хвіст. Отак взяли. Сейчас, вибачте. Та що таке? Вибачте. Взяли його за хвіст патрона. Нарізали в чорну канавку чи дві канавки. Засверлили. Ну, підровняли торець. Засверлили. Там розточили. Ну, припуск, я думаю, оставлять там з міліметр, да? Надовбали шпонпаз. То ми з вами зробимо, якось я вам покажу. Надовбали шпонпаз в патроні. І тоді поїхали. Розточили вже чистовий прохід. І канавки підібрали чистові проходи. Все. Шків зроблено з однієї установки. Ну, то все знаєте, хлопці. То я так балакаю. А тоді вже цього хвоста чи ножовкою відрізали, чи сточили, чи відбили кувалдою, щось з ним зробили і все. Шків у нас зроблений з однієї установки. Зроблена посадка і канавки. І цей торець. Цей, ну, неважливо. Ну, я не думаю, що там косорукість така, щоб його виставити дуже вже криво. Так що погрались ми сьогодні з вами і в ливарників, і балабольство. Помічник мій трошечки пострадав.
Пострадав мій помічник. Подгоріла в нього шкурка. Не дуже. Притулився до форми, до гарячої, дурко. Да, чи ти не дурко, ти хороший. До речі, хлопці та дівчата, робив я на тому заводі, де робили. Зараз вже нічого там не роблять. Робили поршня на ті підарські унітази, блін, типа ВАЗ-2101, і пошло і Каліна, і Пріора, і Маліна, все на світі. Так ось, з отаких розкладушок, як робили, тричі, тричі його переплавляли, лабораторія була 40 чоловік. Тричі його переплавляли, добавляли туди медь, шмедь, марганець і все таке прочее. Тричі переплавляли, і 45% браку було. Брак литва, мехобробка, неважливо. Багато брака було. Там попалась якась залізюка на різця, те саме він пише, свищить. Та й що розказувати. Як приходив гастірований метал, брали на заводі в Запоріжжі, так там було 3% брака. Метал приходив в чушках, маркований, гастований, з клеймом кожна чушка. Все, його в піч відправили, відлили з нього ті заготовки, болванки. Все, поїхало воно на мехобробку. Отакий процент браку. Так що тоді казати, що добавляйте соль, соду, шмоду? Да нічого ми не зробимо з вами на тім там самому. Так, ладно, то я вже забалакався. Всім лайк, підписка, колокольчик. Ну і до побачення. Ну, а петушня, якщо додивились, всім понятно.